Друзі, знімаю для вас відео. Це королівський сад. Подивіться, будь ласка, як підготовлені троянди до зими, як їх обрізали. Добре, просто дивіться уважно, на яку бруньку, який листок, так, щоб ви розуміли, що те, що я вам говорю, є правдою. Я знаю, коли я щось говорю, про що я говорю. Ось як підрізані троянди в Kew Garden. Прошу дуже, для зими, бачите? Все, е, ну, якщо ви думаєте, що королівські садівники чогось не знають, ну, то тоді я не буду вас, бачите, переконувати. Це вже ваш вибір, ваші, е, ваші е, рішення, як на це впливати. Ось велетенські плетучі троянди, бачите, як вони обрізані. Ось так вони обрізані до весни. Весною цим всім будуть займатися. А наразі, е, наразі, наразі це виглядає так. Тому е, будьте уважні, обережні до тих блогерів, які вам говорять різати троянди восени, обрізати їх, е, на якісь там бруньки, е, відділяти щось. Розумієте? Майте свою голову на плечах і фільтруйте інформацію. Це я просто для своїх, які розуміють, які мене слухають, які дослухаються і, ну, якось довіряють. Тому е, я це все вивчала, розумієте? І так, я багато, можливо, речей вчу, але <laughs> в садовому мистецтві це безкінечно, друзі, це неможливо, тому що не досліджено ще багато тисяч дерев, їх не внесено взагалі ні в які е, списки, вони взагалі не мають ще назв. То як садівники мають все знати? Е, чи ландшафтні дизайнери? Я ділюся тим, що я реально знаю, реально. Отак підготовлені кущі троянд в Kew Garden до зими. Будь ласка, це роза. А ні, це лимонник. Зараз троянда. Дивимося, хто це. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Роза. Ось так вона називається. Томас Бекет. Так, зараз подивимось далі. Ось, будь ласка, бачите? Роза Глаука.
Е, ну і загалом, друзі, для того, щоб вам було зрозуміло, оці всі перголи, вони е, увиті трояндами. Я зараз до, до них підійду, але загалом хочу показати вам ще цей сад, тому що він насправді красивий, але зараз зупинюся на трояндах, просто щоб ви розуміли, як вони підстрижені, як їх зістригають. Ось так вони стрижені. Так їх стрижуть на зиму, якщо що. Щоб ви розуміли, це все зроблено до зими. Е, зроблено. Тому що, е, ну, е, потім дуже-дуже багато запитань. Е, я, я перезнімаю відео, знімаю і знімаю. Кожен раз мене запитують, коли обрізати, як, на яку бруньку, чим прикривати. Е, дивіться, Англія тепліша країна, як Україна загалом, але тут теж є сніг і мороз. Е, і я не думаю, що садівники королівського саду м, е, настільки нерозумні, е, як е, наші блогери-садівники чи ще щось там, які там е, рекомендують обрізати, зрізати. Е, це ваш вибір. Я вам показала, як, е, як це працює, як працює це тут. А вам вибирати, хочете ви цього чи не хочете, це ваш сад. Я просто показую ще раз в загальному, як доглядають за трояндами на зиму в королівському саду Kew Garden. Ось так. Е, тому покажу вам ще загалом сад, який він красивий, але в другому відео. Наразі це було про троянди, і вони он там, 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 і всі ніщо не обрізане. Робіть висновки, друзі.